Вітаю всіх, друзі, DEFI на зв'язку. Сьогоднішня тема Notcoin, велике оновлення. В цьому відео вам покажу, як можна повисити свої рівні, а саме купити їх якими двома варіантами. Також пройдемося по новинах та технічному аналізі. Тому додивіться відео до кінця, поставте лайки, коментарі, саме головне підписку на YouTube канал DEFI U A. Ну що ж, розпочинаємо. Ось так у нас виглядає оновлений логотип Notcoin. В самому кабінеті у нас є інформація для ранніх користувачів, хто стейкав свої монети при беті-версії. Ми отримали додатковий бонус у вигляді, до прикладу, як я, сто десять монет not за два місяці при золотому рівні. Також отримав ще порядка трьох-чотирьох тисяч монет за те, що використовував різні завдання від партнерів Notcoin. Тому діліться в коментарях, скільки ви змогли заробити саме на стейкінгу і при якому рівні в YouTube каналі. Ну що ж, поїхали, відкриваю самий бот і подивимося. Графічно у нас, в принципі, все виглядає так, як було до того. Зверху у нас гаманець, з лівої сторони інформація, скільки монет ми заробили з активних полів, ну, відповідно, від ваших друзів, якщо вони повишали свої рівні. Знову ж таки, ось тут у нас показується статус, тобто наш рівень. Переходимо сюди, і як ви бачите, у нас є можливість купити рівень золотий або платиновий. У мене вже є золотий, але давайте я перейду на нього і сам покажу, як можна купляти. Нажимаємо Upgrade. Після чого можете побачити, у нас є інформація, що ми можемо купити рівень на три місяці, шість місяців або дванадцять місяців. З правої сторони у нас показується інформація, скільки це буде коштувати в самих ноткоїнах. Наголошую, ноткоїни ми не можемо завести на Notcoin бот. Ми лише можемо використовувати ті ноткоїни, які в нас були на стейкінгу, тобто саме ними розплачуватись. Або в нас є можливість купити саме апгрейд нашого рівня золотого або платини за монетки Stars. Тобто це внутрішня валюта, по суті, Телеграму. Ви можете нажати ось сюди, до прикладу, далі. Як ви бачите, у вас є можливість заплатити з балансу ноткоїнами, тобто нажимаємо лише один раз, якщо ви хочете купити. Знову ж таки, я недавно на днях купляв собі платиновий рівень, в мене списали фінанси в порядку десять тисяч ноткоїнів, але по факту в мене залишився рівень попередній, тобто золотий. Це баг, така помилка є у більшості, тому будьте акуратні. Комусь везе, відповідно купляється новий рівень, все працює супер. Комусь не везе, так як мені, до прикладу, а гроші списались. Писав з даною ситуацією в підтримку, але в підтримці бачу дуже багато таких моментів. Думаю, розробники на це звернуть увагу, тому що ком'юніті потрібно чути те, що є якісь моменти, і це все вирішувати. Знову ж таки, є можливість Telegram Stars купити, нажимаєте сюди, все так, і далі у вас показується інформація, що вам потрібно купити стільки монет, відповідно, там покажеться далі інформація, скільки це буде в доларах коштувати. Набагато дешевше купляти собі все-таки, скажімо так, рівень на монетки Stars, тому що в ноткоїнах заплатите набагато більше по сьогоднішньому курсу. Можна купити монетки Stars на сайті Fragment, тобто ви вписуєте свій юзернейм в Телеграмі і відповідно купляєте собі ті монети, скільки вам їх потрібно. Далі можна розплачуватись в різних проектах. В цьому, по суті, і фішка цих монет Stars. Повертаємося назад і можемо перейти до платини. Ви можете побачити, яка в нас різниця. Дохід у нас в п'ять тисяч разів більше на платині, тобто в п'ять разів ми будемо набагато більше монет заробляти саме на наших експлорерах, тобто завданнях від партнерах, чим на золоті. Переходимо на платину.
Нажимаю зробити апгрейд. Далі у нас показується інформація, знову ж таки, як все було на золоті, тільки все набагато більше. Нажимаємо сюди на три місяці і далі ми знову можемо що заплатити з нашого балансу або монетками Stars. Тобто ось такий варіант є, як ви можете купити відповідно собі вищий рівень. Тобто з балансу, якщо ви стейкали монети в ноткоїні, ви це можете зробити, або з Telegram Stars, якщо у вас на балансі немає монет. На баланс завести на Notcoin бот монети саме Notcoin зараз такої можливості немає. Можливо, в подальшому буде. Повертаємося назад, ще назад. І ось тут у нас є класна можливість зараз для більшості людей саме активно розвиватися і розвивати свою команду. Ось тут, як ви бачите, в мене тридцять сім френів, тобто тридцять сім друзів. Нажимаємо сюди, і у вас показується вся інформація по ваших друзях. Якщо ваші друзі будуть купляти вищий рівень, тобто ось тут у мене, скажімо так, мій партнер Юрій купив саме платиновий рівень, і завдяки ньому я отримав ось стільки монет. Також в мене із ком'юніті підписниця ось купила собі повисив рівень, і я знову ж таки отримав додатково монети. Тобто, чим більше людей, які будуть більш активніші і будуть купляти відповідно за свої ноткоїни різні рівні, ви на рахунок цього ще будете заробляти. Чим більше друзів ви будете пропонувати цю можливість, відповідно, тим більше друзів ви зможете заробити, якщо вони будуть дійсно активними і будуть повишати свій рівень. Зараз, в принципі, всіх анулювалась повноцінна реферальна система попередніх користувачів, яких всіх блогерів були. Ну, тобто там були блогери-мільйонники, в яких там було десятки, сотні тисяч людей. Зараз, як ви бачите, розробники поставили знову ж таки рівні умови для всіх, і ви можете розвиватися, пропонувати людям розвиватися також разом із вами. Якщо вони будуть купляти нові рівні, ви від них будете отримувати п'ятнадцять процентів кешбек, по суті, у ноткоїнах, що, по суті, класна штука, тому будьте активними, розвивайтеся, показуйте все, розказуйте своїм ком'юнітям і в подальшому дійсно зможете ще собі заробити більше ноткоїнів. Знову ж таки, перейдемо сюди, ось тут у нас є новини і можемо по них подивитись, що в нас зараз відбувається. Перейду ось сюди, і як ви бачите, ось тут у нас якраз є можливість. Для тих людей, які будуть на вищих рівнях, для них буде можливість тестити нові ігри. Ну і також, як ви бачите, можна буде заходити на приватні сейли, всього скоріше будуть випускатися якісь монети, і ті люди, які мають статус золотий і platinum, будуть мати набагато більше можливостей саме до приватних сейлів, що є класною штукою. Переходимо далі, і у нас є інформація, що ми будемо отримувати п'ятнадцять процентів кешбеку, при тому, якщо ваш реферал буде повишати свій рівень, тобто буде купляти рівень набагато вищий. Ну і далі у нас є інформація те, що на платині ми будемо набагато більше заробляти, а саме в п'ять разів ми будемо більше заробляти, чим на золоті. Тобто, якщо завдання вийде там на десять ноткоїнів за годину, то відповідно на платині ви будете мати за це завдання п'ятдесят ноткоїнів за годину, що є досить класною фічею. Ось, в принципі, такі основні новини, що в нас зараз вийшло. Ми можемо вернутися назад і подивитися, що на стейкінгу у вас показується інформація, скільки у вас є монет. Тобто загальна інформація по тих монетах, скільки ви заробляєте, буде у вас автоматично відображатися в самому стейкінгу в тій кількості, скільки ви вже заробили. Поки що активних пулів немає, ви можете подивитися всі свої попередні пули, які ви завдання використовували і скільки ви монет заробили. Тобто ось основа, в принципі, що зараз є, на що потрібно звернути увагу і як це працює. Якщо ви ще не в ноткоїні і маєте бажання розвиватися, обов'язково переходьте по моєму реферальному посиланні, будуть виникати якісь питання, зможу вам допомогти. Реферальне посилання залишу під описанням даного відео, саме в коментарях. Ви можете перейти в DEFI UA, тут я залишаю набагато більше інформації, також в мене є реферальні посилання на Notcoin і на інші проекти, тому можете розвиватися разом з нами і будете завжди при актуальній інформації. Ну що ж, друзі, переходимо до технічного аналізу. Відкриваю і одразу можемо побачити, що ціна ноткоїна зараз у нас в діапазоні півтора цента. Можете побачити, що глобально у нас волатильність стала набагато менше, тобто ноткоін почав менше ходити вгору та вниз на великі діапазони, як це ось тут було, до прикладу. Що це означає? Це означає те, що саме зараз у нас йде боротьба між покупцями та продавцями, і одна із сторін на рівні проторговки в нас має перемогти. Ну, до прикладу, як це було в нас ось тут. Ось цією японською свічкою ви можете побачити, що ми пробили наш рівень, закріпилися нижче нього. На наступний день ми відкрились нижче нашого рівня, і саме головне, на наступний день ми його не пробили. Тобто ось зараз у нас подібна ситуація. Волатильність у нас набагато менша стала. Зараз потрібно побачити, що хто в нас буде сильніший, тобто знову ж таки ситуація буде, або ми відкриємося нижче рівня, закріпимося нього, і саме головне, ми його не маємо пробити. Тобто ось зараз у нас ось так виглядає наша ситуація. Якщо ми закріпляємося нижче нашого рівня, знову ж таки відкриваємося нижче і не пробиваємо його, то йдемо відповідно нижче. Тобто до рівня нуль нуль тринадцять двісті п'ятдесят. Сюди би було дуже добре сходити, а ще краще би глобальніше сходити нижче нуль нуль вісімдесят сім сім. Тобто було би добре, якби ми сюди сходили до нуль нуль п'ять п'ять нуль. Я очікую, що ми можемо в цей діапазон піти, якщо біткоін виросте до шістдесяти чотирьох тисяч доларів, а після чого його злиють до діапазону сорок вісім п'ятдесят тисяч доларів. Тобто по ноткоїну я буду очікувати ось подібну ситуацію, що ми будемо ось так, до прикладу, ходити, підійдемо сюди, можемо ще тут поторгуватись, винесуть нас ось тут досить красиво через хибний пробій, вернуть назад до цього рівня, знову ж таки поторгуємося тут, підемо на нуль тринадцять двісті п'ятдесят, можливо, з першого разу не проб'ємо, і підемо тільки ось тоді вище там двох центів, трьох і п'яти центів. Тобто це прям глобальний сценарій. Зараз ми знаходимося в такому, скажімо так, більш боковику. Тобто як це все далі буде відображатися, зрозуміло, що ми будемо бачити з часом. Те, що біткоін зараз полетить одразу на вісімдесят-сто тисяч доларів, я, чесно сказати, не вірю і не бачу зараз ніяких передумов для цього, тому що дійсно ринок у нас зараз більше негативний, а, скажімо так, неактивний. Видно, що зараз літо на дворі, тому люди неактивні, відпочивають і, відповідно, саме в такий період було би добре саме по біткоїну витряхнути, як то кажуть, слабкі руки людей зі слабкими психологіями, щоб вони максимально дорого купляли ці активи, які по сімдесят тисяч доларів біток був, люди скупляли спот. Багато людей знає вже в просадках на п'ятдесят, на шістдесят, хтось на сімдесят процентів. Це, скажімо так, уже такий позитивний сигнал для того, що ми можемо ще нижче сходити, щоб цих людей якраз по психології ще сильніше вибити. Вони почнуть скидати це все подешевше, ну, відповідно, великі гравці почнуть собі набирати позицію. Ось саме в діапазоні сорок вісім п'ятдесят тисяч доларів я би вже би спостерігав і потрохи можна набирати як і в цілях маніпуляцій спотовий, відповідно, портфель, так і можна вдовгу формувати вже свій портфель.
Тому ось така ситуація по ноткоїні в плані глобальному, що для мене зараз виглядає. Подивимося, як це буде знову ж таки відпрацьовувати, але поки що йдемо по плану. Ну і після цього, коли наберемо велику кількість енергії, тобто великий об'єм актива набере великий гравець собі максимально дешевого, тільки тоді він розжене цю ціну актива і ми підемо вище. Як ви бачите, фундаментально новини не повпливали відповідно на ціну актива. Ходьте на DEFI U A, є дуже багато цікавих відео, які ви можете передивитися на різні теми. Ну і також у нас є телеграм-канал та телеграм-чат DEFI U A чат, де ми часто переписуємося на різні цікаві ситуації, моменти, взагалі скрипти та й в цілому із життя.